І так,
А на само- можна запитати, на самостійно ви сказали, буде двісті два, як два що?
ви а, побачите, що буде на самостійній, коли я її скину. Не будемо запитувати такі питання, добре? І так, номер двісті двадцять вісім. Це ми розбираємо домашнє завдання. Сходинки, другий варіант. Треба було зобразити на координатній площині множину всіх точок цієї координатної площини, в яких х двійка, а y – це довільне число. Тобто будь-яке число, так? Дивіться, якщо я позначу на а, координатній площині на вісі іксів число двійку, так,
Вибачте, можна питання?
можна,
У нас сьогодні буде самостійно?
буде після уроку, домашнє самостійне.
А, да?
А, так, а тепер дивіться, де знаходяться точки, в яких ікси дорівнюють двійці, а y будь-яке. Ось тут, наприклад, точка, у якої х два, над нею точка, у якої х дорівнює два. Зверху, знизу, так? Тобто, якщо ми всі ці точки поєднаємо, ми отримаємо лінію, пряму лінію, яка буде паралельна до вісі y. Ось це все будуть точки, які задовільняють ось ці умови. Тепер друге. Y у вас в межі між мінус одиницею та четвіркою. Тобто y буд-, можуть, можуть бути будь-які, але тільки між цими двома числами. А х – це довільне число. Так, ну і тепер креслимо. І так, позначаємо на вісі y. Раз, два, три, чотири. Y, х і мінус один. Дивіться, y можуть бути ось між ними, а х будь-які. Тобто всі ці точки, які знаходяться між ось такими двома лініями, будуть задовільняти ці умови. Бачите, як показати всі ці точки? Ось так, заштрихувати всю цю область. Тобто це буде така полоса. Ось для цих точок буде виконуватися ось така умова. Ну і третій випадок був найскладнішим, я б навіть його назвала олімпіадним, бо це таке було дуже незвичайна умова, з модулями пов'язана. Модуль ікса більше або дорівнює за одиничку, а модуль y менше за трічку, строго менше за трічку. Які ікси нас будуть задовільняти, якщо модуль ікса більше за одиничку? Дивіться, які ікси?
Ну, які більше за одиницю, там два, три, один теж наш буде задовольняти, да?
Більше.
Ті, що правіше одинички, але це просто додатні ікси.
Так.
А від'ємні які? Які менше за мінус одиничку, так? Тобто вони лівіше, ніж мінус один. Це мінус два, мінус три, мінус один підійде, бо тут знак дорівнює, так? Тобто треба позначити а, частину площини, в якої х або більше, ніж один, або менше, ніж мінус один. Тепер для y. Якщо y в нас за модулем менше за трійку, які додатні нам підійдуть? один, два, так? Так, до трічки, не включно, якщо дробові беремо. І такі ж самі, але зі знаком мінус. Тобто тут буде полоса, бо якщо у вас а, якесь число між двома іншими, то це така полоса йде. Ну, тепер треба ці дві полоси в одній координатній площині зобразити і подивитися, де ці умови співпадають. Тобто ви креслите вісь y, вісь іксів, один, мінус один, один, два, три. Мінус один, мінус два, мінус три. Дивіться, ікси у вас або більше за один, тобто правіше цієї лінії, або менше за мінус один. Де знаходяться ці числа? Ось з цього боку або з цього боку. Так, тепер де знаходяться <clears throat> числа, які а, за y між мінус трьома та трьома, але не включно. Ось те, що не включно, а, роблять таку пунктирну лінію. Вони знаходяться між ними, тобто така а, рожева штриховка в нас буде. А де знаходяться і те, і інше? А, там, де дві штриховки співпали, тобто ось так, якби такі, така частинка площини, те, що я червоним виділила. І ось така частинка. Так, ось таке було, а, був номер двісті двадцять вісім, але це номер поскладнений. А, рухаємось далі. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас двадцять третє квітня. Класна робота.
І так, тема уроку сьогодні графіки. Сьогодні ми дізнаємось про графіки залежності однієї величини від іншої. І так, коли ви запишете тему уроку, ми перейдемо до підручника вашого. Можна, вже записали діти? Є? Діти? Є, да? Тема графіки, хто не встиг, запишіть. А, спочатку послухайте пояснення. Якщо в нас є якась величина, вона залежить від іншої. Ну, наприклад, у вас в підручнику такий приклад наведено, як залежність а, температури повітря від часу. Ось хтось на протязі доби вимірював а, температуру повітря через кожні три годинки. Ось в цю графу внесли значення годин, да, нуль годин, три години, шість і так далі. Тобто через кожні три години. А в нижчу, нижню а, табличку внесли відповідні значення температури в градусах Цельсія. Як прочитати цю табличку? В нуль годин було мінус три, в три години мінус чотири, тобто впала температура. В шість годин ще більше впала, мінус шість, а в дев'ять підвищилась, бо сонце зійшло, так? Ну і так далі. А, так як у нас є дві величини, у нас є а, час і відповідна йому температура, то ми можемо сказати, що їм будуть відповідати такі точки на координатній площині з координатами нуль, мінус три, три, мінус чотири і так далі. Так ось, якщо ми зробимо наступне, якщо ми накреслимо координатну площину і на вісі y будемо позначати температуру, пишуть ще так, Т, кома в градусах Цельсія, а тут час в годинах, то ми отримаємо за цією табличкою такі точки в три години, о, в нуль годин, в три, в шість, в дев'ять і так далі. Бачите, ці точки утворюють, якби лежать на якійсь лінії. Якби ми більш а, детально вимірювали цю температуру, наприклад, через кожну годину, ми б отримали ось таку лінію, бачите? А якщо ще більш а, дрібненько вимірювали, тобто там через кожні півгодини, ще більш а, таку суцільну лінію. Взагалі ось ці точки утворюють криву лінію, яку ми називаємо графіком. Тобто графік якоїсь залежності показує, як одна величина залежить від іншої. Бачите? Ось сьогодні ми будемо А, сьогодні ми будемо з вами а, навчатися будувати графіки, а, не будувати графіки, а читати графіки за якимись даними. Ось а, почнемо ми з номера тисяча двісті п'ятдесят п'ятого. Прочитаємо умову. На рисунку сто шістдесят першому зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Якою була температура повітря о четвертій годині, о шостій і так далі. І так, подивіться, ой, вибачте, щось сталося. Одну секунду. Щось мене не туди нажала. А, хотіла трошки просунути. Так, ось, щоб ви бачили графік. А, якою температура була о четвертій, о шостій і так далі. Значить, як ми це будемо оформлювати? Ми не будемо перемальовувати графік, це не треба. Так, це який номер? тисяча двісті, який він там? п'ятдесят п'ятий. Пишемо перше. Тепер дивіться, а, яка була а, температура о четвертій годині. Де ми знаходимо ці години? Години на шкалі там, де час. Ось чотири години, бачите? Яка точечка графіка відповідає чотирьом годинам? Ось ця. Яка координата їй відповідає? Мінус чотири. Тобто о четвертій годині температура була мінус чотири градуси. Давайте так, час будемо те маленьке позначати. Тобто, якщо температура була чотири години, то відповідна їй температура повітря, вона позначається літерою Т велике. Була якою? Мінус чотири градуси Цельсія. Так, Артем, а, я бачу, що він знає, як відповідати. Давайте Ваня Ковтун, бо він там десь спить, як завжди. Може, він вже проснувся. Може, я наговорю. І так, Ванечка, якщо температура шість годин, о, не температура, а час. Якою буде температура в шість годин? Скажи, будь ласка. Що ми повинні знайти? Знайти шість, так, на шкалі час. Ваня? Ваня пішов пити чай? Так, Влад Запольський, давай ти.
А який Ваня?
Нам надо найти шесть.
Запольський. Так, от шість знайшли, так? Потім знайшли точку.
Чекайте, а який Ваня?
А, Ваня Ковтун вже свою можливість відповідати опустив.
А.
І так, в шостій годині яка температура була? Ось сюди.
Минус пять.
Мінус п'ять градусів. Ну, Ванечка, я ще запитаю тебе, якщо ти вже з нами. Так,
Ні, я просто думаю, що це не до мене.
я ж сказала прізвище. О десятій годині.
А.
Влад продовжує. Ось п'ята.
А, да-да-да. Получается, здесь это будет э, минус два.
Так, мінус два градуси Цельсія.
пятьдесят година.
Згодна. Далі, якщо температура в нас вісім, о, не температура, час вісімнадцята година. Ось, вона, в- ось вісімнадцята година, вона буде плюсова, і це буде
М, Да, мы считаем вверх э, пять.
п'ять градусів Цельсія. Так, згодна. Тепер а, в двадцять дві години. Яка температура в двадцять дві години?
Э, двадцать два ноль.
Ось вона, так? Ось точечка нуль, молодець. Так, добре. Тепер <clears throat> Влад продовжує, поставлю оцінку. А, друге, о котрій годині, тобто тепер записують, а, запитують, е, години треба знайти, температура була якоюсь, тобто те велике вам відомо, температура п'ять градусів Цельсія. А яке те маленьке повинно бути?
Так, сейчас, секунду. Те- Ну, получается, температура пять градусов Цельсия.
Так, а ну-ка не, не поспішай, не поспішай. А, зараз я поясню чому. Так, де там панель ділася?
Котрі.
А, я іншим кольором п'ять, да? От п'ять градусів.
Да.
Проведіть таку рисочку. Які точки графіка будуть відповідати? Ось ця, ця, так?
Э, одиннадцать и семнадцать.
Тобто яка? Так.
Ой, девятнадцать.
вісімнадцять, вісімнадцять все-таки. Ось, дивись, якщо ми сюди опустимо, вісімнадцять попадемо. одинадцять
Да.
А, а разве не тринадцать?
або вісімнадцять, так? Дивіться, а, тринадцять, чому?
Да, тринадцать.
тринадцять, тринадцять. Дякую, що ви виправили, тринадцять. Так, а тепер температура в нас мінус два градуси Цельсія. Теж а, давайте знайдемо ці мінус два, ось вони, так?
Да.
І провести таку лінію.
Получается минус три
Так,
э, и э, десять и двадцать три.
десять і так. Тобто те маленьке це не мінус три, а три години, так? три години.
Да.
Або десять годин,
три, три, десять и двадцать три.
або двадцять три години. Так, <clears throat> Влад, молодець, я ставлю десять, далі продовжує Вань, так, с- е, спокійно.
Спасибо.
Ваня Ковтун. Ваня Ковтун мене чує?
Так.
У якій годині температура дорівнювала нулю градусів Цельсія?
Е, о двадцять другій.
І не тільки, о двадцять другій згодна, а ще.
Е,
Дивись, в тебе а, ну, не тільки тут нуль був, ось тут був нуль, і тут був нуль. Так? Що означає нуль?
Розумію, де я, я, не- я дуже розумію.
А, тобто в цих точках. Ну, а як ти зрозумів, що в двадцять другій? Ось в двадцять другій в тебе точка перетину з віссю іксів.
Ну, то...
В цих точках ігреки дорівнюють нулю. А е, це і є температура повітря. Ігрекова шкала
А, і в одинадцятій годині.
і ще в другій, так?
Ну, в одинадцятій.
одинадцятій, ну і не тільки в одинадцятій, ще одне значення є. Ось, бачиш, в другій годині теж.
А, ну да.
Так, добре. Четверте. Яка була найнижча температура?
Мені відповідати, так?
Так. Угу.
Найнижча, ну, е, найнижча була мінус п'ять.
Так, це те велике. В якій годині?
Е, в шостій.
О шостій годині. Так, а, п'яте, найвища.
Щось бахкає.
Да, ну тривоги ж немає. Це, мабуть, по дронам.
У меня тут взры- взрывы н- на улице я слышал.
А я тоже слышу очень сильные взрывы.
Да, я теж щось чула таке.
У меня тоже были.
Так, ну давайте продовжимо, якщо немає тривоги, бо це, мабуть, дрони збивають.
Так.
Н- Найвища яка?
А можна мені спробувати відповісти?
Ну, в- я ж хочу Вані поставити якусь оцінку. Ванечка.
Ой. А, ой, мені теж відповідати, так?
Так, так.
Ой, вибачте, це. Так, е, найвища температура є, це мінус, ой, е, не мінус, а просто сім.
Найвища яка була? Мгм. сім градусів Цельсія о котрій годині?
О шістнадцятій.
О е, Т дорівнює шістнадцять годин. Так, тепер е, Ваня продовжує. Протягом якого проміжку часу температура була нижча за нуль?
Ем, від ем, двадцяти двох до двох.
Ну, до двадцяти чотирьох згодна, але там ще є один проміжок, де вона була мінусовою.
І від двох до десяти.
І двох, е, від двох до одинадцяти, так? Не до десяти.
Ой, до одинадцяти, да, да, я це пропустила.
Скільки це годин? Від двох до одинадцяти, що це буде?
Ем, о,
Написано, що це збили розведдрон.
ну це вісім годин, ні, дев'ять годин.
А, <clears throat> дев'ять годин. І ще потім дві, тобто в сумі одинадцять годин, так?
Ну да.
А вище за нуль, відповідно.
Від одинадцяти до двадцяти двох.
Ну, а можна не рахувати, дивись, ти можеш просто від двадцяти чотирьох відняти ці одинадцять. Це буде
Ну, це буде тринадцять.
тринадцять годин. На протязі тринадцяти годин. Так, і останній сьомий пункт. Скажи, будь ласка, Ванечка, читай умову.
Ем, протягом якого проміжутку часу температура е, повітря підвищувала, підвищувалася зниж... і знижувалася.
Ну, давайте спочатку підвищувалося.
Ну, підвищувалась з одинадцяти годин до двадцяти двох, а понижувалась з двадцяти чотирьох е, і з двох до десяти, до одинадцяти.
Не згодна з тобою, не згодна, Ванечка. Дивись, підвищувалась вона ось тут, так? Тобто графік вгору ріс. З якої до якої години?
А, з, а, з шостої до шістнадцятої.
Скільки це годин буде?
Е, ну, це десять.
Так, підвищувалась десять годин, а піднижувалась останній час, так? Тобто скільки це буде годин? Знижувалось.
М,
Ну, двадцять чотири мінус десять.
ну, чотирнадцять.
Ну, от і все. Так, Вань, не дуже впевнено відповідав, я тому ставлю вісім. Але непогано. Непогано. Так, а йдемо далі. А, зараз тільки я поставлю собі, бо я забуду. І так, сьогодні в нас двадцять третє, так? нуль четвертий Запольський. Так, і кофта. Добре. Рухаємось далі. Номер.
А, я не успела чуть-чуть дописать.
Я теж.
Я зараз поверну. А, ось так. А ми рухаємось до номера тисяча двісті п'ятдесят сьомого. Дивіться, у вас на рисунку, ось цей рисунок, бачите, сто шістдесят третій. Зображено графік зміни а, температури розчину під час хімічного досліду. Тобто, що це означає? Хтось там проводив якісь експерименти хімічні. І а, вам треба сказати, якою була початкова температура розчину, тобто відповісти на ці чотири запитання. Але тут трошки інакше, тут може навіть більше складнено, А, бо тут а, різні у вас шкали на вісі іксів і вісі ігреків. В якості вісі іксів, ось вона в нас йде час, він вимірюється в хвилинах. А тепер дивіться, бачите, через кожні дві клітиночки стоїть поділка. Перша поділка – це двадцять. Скажіть, будь ласка, одна клітинка – це скільки буде хвилин?
Десять.
десять, так, всі розуміють? Бо двадцять ми поділили на два. А тепер тут по вісі температури, вісі ігреків, у нас через кожні дві теж стоять поділки, це десять, двадцять, тридцять і так далі, так?
А там п'ять.
Так.
Одна клітинка.
Ага, а тут п'ять хвилин одна клітинка, вірно, Марко. Але, Марко, давай я когось запитаю іншого, бо в тебе кожен урок відповіді, давайте хтось ще. І так, тисяча двісті п'ятдесят сьомий. Хто хоче відповідати, чи може я буду запитувати, вас небагато, як завжди. Чогось не всі ходять на математику. Так, Ванечка Березюк, давай ти спробуєш. І так, Ваня, ти нас чуєш? Ваня.
А, так.
Так. А, дивись.
Так.
Ось наш графік. Да? Перше питання, якою була початкова температура розчину? Якою?
У нас же ми работаємо по сто шістдесят третьому розчину, да?
Да, малюнок сто шістдесят три. Тобто початкова температура це скільки?
Ну, початкова це десять градусів. десять.
десять, так, так і пишемо. Температура літерою Т велике, Т дорівнює десять хвилин, так? Йдемо далі. Друге питання. Якою була температура розчину через тридцять хвилин після початку досліду? Що скажете?
Ну, десь тридцять.
Так, ну тут треба точно, да? Через тридцять хвилин, де в нас тридцять хвилин? Між а, двадцяткою і сорока. Ось.
Так, це тридцять.
Да? Тобто напишемо так. А, якщо Т маленьке дорівнює тридцять хвилин, то Т велике теж дорівнює, але вже не тридцять хвилин, а тридцять градусів. Так, третє. Якою була, а, і ще через півтори години. Півтори години – це скільки хвилин?
А це, а, с- тобто дев'яносто.
дев'яносто. Знаходимо, ось, бачиш, ось в тебе дев'яносто. І сюди попадаємо п'ятнадцять градусів, згодна.
Це п'ятнадцять градусів.
Тобто температура вже стала меншою. Третє. Якою була найвища температура і через скільки хвилин після початку досвіду, до, тьфу, досліду? Найвища.
сорок п'ять е, градусів та через, тобто шістдесят хвилин.
Да, через одну годину. Можна написати через шістдесят хвилин. Так, а, і четверте, через скільки, тільки не поспішай, через скільки хвилин після початку досліду температура була тридцять п'ять градусів? Ось давайте знайдемо тридцять п'ять, ось вони, так?
тридцять
А що ми бачимо, що таких точок не одна, а дві. Тому можна так написати.
та три. Ой,
Температура дорівнює тридцять п'ять градусів, якщо Т маленьке, тобто час, Ванечка, який? <clears throat> Або,
то з сорока до, е, е, до шістдесяти п'яти.
або сорок, або сорок, тільки е, не градусів, а хвилин. І ще в сімдесят, так?
І ще... Ой, так, сімдесят.
сімдесят хвилин. Так, добре, діти, дивіться. А, м, Ваня отримує Березюк десять, а тепер, так, що ж таке? Березюк. А, наступне. Наступне це буде вже домашнє завдання. Я хотіла дещо пояснити щодо наступного номера, який буде Надя. А, знов кудись не туди потрапила я. А, і так, це буде номер.
Нет, на секунду, пожалуйста, назад.
Верните, пожалуйста.
Зараз, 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 зараз. Дивіться, у вас є графік руху туриста. Ось він, бачите? Ось. Це а, залежність а, чого від чого? Це залежність часу і відстані, а, на якій він знаходиться від дома. Тобто, наприклад, ось він почав рухатися, да? Через дві години він був на якій відстані? На відстані сто двадцять кілометрів. А потім, бачите, відстань змінювалася.
Приїхав.
Що це означає? Що він відпочивав, тобто він не їхав не вперед, не назад, а просто відпочивав. Так? Потім він повертається назад, бо відстань від а, його то, ну, місця положення додому зменшується. Потім знов <clears throat> така уступочка, це він теж відпочивав, так? Тобто не змінювалась відстань. Протягом, бачите, півгодинки, потім повернувся додому. Тобто в- е, зупинка – це ось такі якби а, горизонтальні рисочки. Це просто вам треба буде, щоб відповісти на запитання в домашній роботі. І так, Надім ви берете Д З номер тисяча двісті п'ятдесят вісім, А також тисяча двісті п'ятдесят шостий. тисяча двісті п'ятдесят шостий. Це два номери за новою темою, а за старою темою у вас буде домашня самостійна робота. Ви її виконуєте а, в е, своєму робочому зошиті. Тобто за, зараз ви пишете «самостійна робота», я скидаю завдання у всіх один варіант. Ви мені а, відповіді скидаєте в Телеграм до восьмої вечора.
Добре.
Так, охайно виконуйте, бо це теж буде а, оцінюватися.
Добре.
Так,
До побачення.
до побачення.
До свидания.
Побачення.
Так.
Я в тетрадке, да, делать?
До побачення.
Так, так, в зошиті.
Все, до, до побачення.
До зустрічі, до зустрічі.